Доброго дня всім глядачам та підписникам нашого каналу. Друзі, сьогодні знову запрошуємо вас на прогулянку до Національного музею народної архітектури та побуту України. На нашому каналі вже є кілька відео про цей унікальний музей просто неба, але життя тут не завмирає. У музеї регулярно відбуваються яскраві події, що відтворюють народні свята, обряди та українську культурну спадщину. І сьогодні ми покажемо вам особливе дійство, присвячене медовому спасу та літнім українським традиціям. Тож вирушаймо разом у цю теплу, щиру й атмосферну подорож. Свято розпочинається з ярмарку, де представлено мед, лікарські трави та різноманітні продукти бджільництва. Тут можна скуштувати навіть медовуху, її щедро наливають для дегустації усім охочим, звісно, з надією, що хтось захоче її придбати. Окрім того, тут легко знайти лікувальні продукти на основі меду та воску. Далі на нас чекає виставка українських вишиванок та інших традиційних елементів української культури. Особливо вражають витончені вироби з бісеру, створені в стилі української вишивки, справжні витвори мистецтва. Також тут представлений широкий вибір ляльок-мотанок та різноманітних оберегів, які можна придбати собі або на подарунок. А які ж чарівні букети із сухоцвітів тут створюють? Деякі рослини я бачила навіть вперше. Справжня природня краса.
Серед виробів є чимало сувенірів, розписаних у стилі петриківського розпису, яскраво, барвисто і з душею. І, звісно ж, є тут головний символ свята Маковія – це маковійчики, букети-обереги, які освячують церкві, а потім вони мають чудодійну силу. На святі навіть проводили майстер-клас із складання цих особливих ароматних букетів. І нарешті переходимо до приготувань, присвячених святу Медового Спаса, або, як у народі кажуть, Маковія. У день Маковія на столі обов'язково мали бути шулики – пісні коржі, спечені в печі чи смажені на сковороді та змащені медом і щедро посипані маком. Ця страва є не просто смаколиком, це частина давньої традиції, що об'єднує три потужні символи – мед, мак і хліб, уособлення достатку, чистоти та сили. За народним звичаєм мак попередньо запарювали і ретельно розтирали в макітрі до появи так званого макового молочка. Мед змішували з водою, виходив солодкий сироп. А вже готові шулики ламали на шматочки і заливали цією ароматною маково-медовою підливою. Свято Маковія та приготування шуликів – це не лише кулінарний ритуал, а жива ниточка, що єднає нас із глибинною українською культурою та духовною спадщиною. У Національному музеї народної архітектури та побуту України ці традиції продовжують дбайливо зберігати та популяризувати.
Нам також пощастило скуштувати шуликів саме тут, і це справді дуже смачно. Кажуть, хто скуштує шуликів на Маковія, буде здоровим і щасливим увесь рік. Тож сьогодні, 1 серпня, долучайтесь до святкування Медового Спаса, приготуйте шулики вдома з любов'ю та вдячністю, і хай вони принесуть вам добробут, здоров'я та щастя. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, залишайте коментарі, підписуйтеся на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб першими дізнатися про нові випуски. У наступному відео ми покажемо, які ще цікаві локації вдалося побачити у цьому музеї. Тож, до нових зустрічей на каналі Дерев'янко Фемілі!